Валентина Олександровна, доброго дня вам. Розкажіть, будь ласка, трішки за свій салон. Що у вас?
Е, Відрізняє від інших. Сам салон, атмосфера в салоні, відношення до людей.
Так, вони дуже добрі, підтверджую. Скажіть, які у вас є такі процедури дуже цікаві, якими ви можете пишатись? Розкажіть.
Ну, колористика в нас є, біохімія, біозавивки, є, працює два косметологи, є масажист, є багато послуг у нас, дуже багато послуг ми надаємо населенню. Діткам маленьким всім я пробиваю ушки пістолетом безпечно.
І наскільки я замітила, до вас...
Гіпоалергенні йдуть, гіпоалергенні в нас сережки.
Да. І наскільки я замітила, до вас не бояться йти саме з дітками для такої процедури.
Ні, ні, всі передають один одному і приходять і маленькі, і по вісім місяців, по року.
І всі довольні.
І...
Також я знаю, у вас барбер є.
Так, є. Працює барбер, так.
Е, якщо коротко, значить, перерахували, ми можемо проколоти вушки. У нас є барбер, у нас є е, косметолог, у нас є педикюр, манікюр, колорист.
Колорист.
Я сама тут дванадцять років обслуговуюсь і дуже вдячна вам за гарне обслуговування і за ваш персонал. Бажаю вам удачі, успіхів на українській мові і всім здоров'я, і всім нам мирного неба.
Дякую. Дякую.